Коннор та Бетті Боуман жили мирним життям у Рочестері, штат Міннесота. Вони були працьовитими медиками, і всі навколо вважали, що вони живуть у подружній любові та гармонії. Разом пара працювала у клініці Мейо в Рочестері. Коннор Боуман працював у сфері контролю за отруєннями, маючи спеціальні знання про різні отрути. Він був здібним та досвідченим лікарем та фармацевтом із спеціальними знаннями, які були покликані допомагати людям. Але коли його дружина померла, здавалося б, з природних причин викрився темний бік цих знань. Борги, зрада та шокуюча історія пошуків в інтернеті – це заплутане павутиння, яке оточувало шлюб Боуманів і призвело до його трагічного фатального кінця. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Бетті Джо Боуман народилася у Вічіті, штат Канзас. Вона закінчила середню школу Бішоп Керол у дві тисячі дев'ятому році. А в дві тисячі сімнадцятому році вона вже здобула ступінь доктора фармацевтики в Канзаському університеті. Дівчина з дитинства мріяла стати фармацевтом і любила свою роботу в клініці Мейо в Рочестері. Фармацевт, який навчав її там, коли вона тільки переїхала, згадував її як дуже надійну, працьовиту, розумну і дуже приємну людину. Вона мала велике бажання допомагати людям. Вона дуже любила за це свою роботу. Саме на шляху побудови своєї кар'єри фармацевта вона зустріла свого майбутнього чоловіка, доктора Конора Боумана. Він також отримував ступінь доктора фармацевтичних наук в Канзаському університеті, який він закінчив у тому ж році, що й Бетті. Згідно з їхніми профілями на LinkedIn, поки вона закінчувала інтернатуру в Топіці, чоловік залишався в університеті, щоб отримати ступінь доктора медицини. Там же він працював фахівцем з отруєнь. Пара почала свої стосунки ще до закінчення навчання. А в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Конор зробив Бетті пропозицію. Бетті Джо написала про заручини на своїй сторінці у Фейсбук і отримала у відповідь потік позитивних коментарів. Її друзі та родина святкували і вітали щасливу пару. Працюючи в одній сфері, пара поділяла однакові цілі та цінності.
Вони обоє регулярно жертвували кошти на благодійність і ділилися інформацією про речі, які їм не байдужі в соціальних мережах. Пара прагнула боротися з медичною дезінформацією і допомагати людям своїми спеціальними знаннями. тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року Коннор та Бетті Боуман одружилися в готелі «Рапсодія» в місті Індепенденс, штат Міссурі. Молодята провели медовий місяць на Гаваях, втілюючи любов Бетті до подорожей. Вона відвідала багато цікавих та захоплюючих місць, таких як Національний парк Йосеміті, Чикаго, Нью-Йорк, Гранд Кеньйон, Ісландію та Карибський басейн. Без сумніву, у неї були плани відвідати і інші, такі ж вражаючі місця, але вже зі своїм новим чоловіком. Разом вони переїхали до Рочестера, штат Міннесота, де обоє влаштувалися на роботу в клініку Мейо. Бетті була фармацевтом в операційній, а Коннор – ординатором у відділенні внутрішньої медицини. Давайте зупинимося трохи на цій клініці. Клініка Мейо є одним з найвідоміших медичних закладів у світі. Вона має три філії по всій території США – у Феніксі, штат Аризона, Джексонвіллі, штат Флорида та Рочестері, штат Міннесота. Інтернатура в цій клініці дуже високо цінується. В результаті Боумани вирішили, що переїзд до Міннесоти з Канзасу був необхідною і гідною жертвою. Це сприятиме кар'єрному зростанню обох, хоча й відірве їх від їх сім'ї та друзів, які залишилися в Канзасі. Вони думали, як і будь-яка молода пара, що разом вони зможуть витримати все, що їм може підкинути життя. Але цей буквально ідеальний та інстаграмний шлюб, так кажу, бо подружжя було активним у соціальних мережах і часто ділилося спільними фотографіями, незабаром зазнав тривожних змін. Існує навіть інформація, що пара мала окремі банківські рахунки через борги Конора. Пара працювала у безпосередній близькості один від одного, жили разом і навчалися. Це, певно, викликало напруження у парі під час адаптації до сімейного життя. А нестабільне фінансове становище могло тільки додати напруги у стосунках, але їхні друзі не підозрювали нічого поганого. Сусіди знали їх як тиху, стриману пару, яка трималася сама по собі. Іноді сусіди зустрічали Бетті, коли вона вигулювала собаку коргі на ім'я сер Крампет другий. Крампет був її гордістю і радістю, і вона любила його балувати. Коли він був цуценям, вона буквально щовечора чистила йому зуби. Цікаво, що саме цей собака був одним єдиним сигналом того, що в будинку щось не так. Сусідка повідомила, що одного ранку почула гучний гавкіт собаки та якусь метушню, і незабаром до будинку прибула поліція. Але сусіди і гадки не мали чому.
Трагічна доля Бетті до того часу вважалася нещасним випадком. Але давайте про все по порядку. На календарі шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Бетті потрапляє до лікарні. У неї були болі у шлунку і зневоднення. Ці симптоми схожі на симптоми харчового отруєння. Однак вона не реагувала на стандартні методи лікування. Її стан продовжував погіршуватись. З'явилися проблеми з серцем, рідина в легенях і, врешті-решт, відмова всіх органів. Частина товстої кишки Бетті була покрита некротизованими відмерлими тканинами, і її відвезли на операцію, щоб видалити пошкоджену ділянку. Погіршення її стану дало зрозуміти лікарям, що це не був випадок звичайного харчового отруєння. Але в чому була справжня причина, лікарі не були впевнені. Коннор припустив, що Бетті страждає на Ге Ел Ге – рідкісне аутоімунне захворювання, яке змушує білі кров'яні клітини людини атакувати органи. Вона пройшла тестування на цю хворобу, але результати виявилися непереконливими. Без жодних пояснень і ефективного лікування її стан погіршився до такої міри, що вона померла в лікарні двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Її смерть від цієї раптової, жорстокої хвороби шокувала і спустошила її сім'ю і друзів. І це було дуже сумно. І ніхто просто не міг повірити, що з такою молодою і загалом здоровою людиною, як Бетті, таке могло трапитись. Але ті, хто працює у відділенні інтенсивної терапії, знають, як несподівані речі можуть трапитися таким чином. Але її колеги були шоковані не на жарт. Бетті завжди була здоровою і повною життя. Її активний спосіб життя, відданість своїй роботі та любов до подорожей – все це свідчило про те, що Бетті була життєрадісною молодою жінкою, у якої попереду було довге та насичене життя. Натомість вона померла на лікарняному ліжку у віці тридцяти двох років. Коннор написав некролог Бетті, вказавши причину її смерті раптове аутоімунне та інфекційне захворювання, хоча тест на Ге Ел Ге був непереконливим. Згідно з судовими документами, чоловік запевнив судмедекспертів, що смерть Бетті була природною, і тому її тіло має бути негайно кремоване. Він також намагався скасувати розтин, заявляючи, що його дружина не хотіла бути тілом, яке розтинають на столі. Можливо, це було щире, природне бажання зберегти тіло коханої людини недоторканим, але інші його дії після смерті дружини не схожі на дії невинного, скорботного чоловіка. Боуман листувався електронною поштою з одним зі слідчих, які розслідували смерть в офісі судмедексперта. Він запитав слідчого, чи буде токсикологічний аналіз, який вони проводять, більш ретельним, ніж звичайний аналіз, який Бетті вже проходила в лікарні. Чоловік також попросив список того, що саме вони будуть перевіряти. шістнадцятого серпня, в день госпіталізації, Бетті надала Конору доступ до своєї захищеної медичної інформації.
Цей доступ повинен був бути обмеженим, коли Бетті померла двадцятого серпня. Протягом короткого перебігу її хвороби чоловік регулярно переглядав її медичну картку, отримуючи доступ до інформації про госпіталізацію, переглядав нотатки, ліки, алергії і журнал операцій. Він продовжував мати доступ до цієї історії хвороби і після її смерті, переглядаючи її щодня, хоча доступ мав би бути скасованим. двадцять другого серпня він працював з документацією в її електронній медичній картці. А оскільки він створив якийсь запис у файлі, то був ідентифікований як член її команди догляду, що означало, що він і надалі матиме доступ до електронних записів, не вводячи свої облікові дані. Тож чому він хотів отримати доступ до її медичної документації? Його поведінка після її смерті була підозрілою, але саме його поведінка за тиждень до цього сигналізувала слідчим, що, можливо, він був більш серйозно ознайомлений з причинами смерті дружини, ніж стверджував. Детективи отримали ордери на обшук електронних пристроїв Конора, серед яких був ноутбук Канзаського університету, наданий йому для роботи в галузі контролю за отруєннями. Ця робота включала дослідження і відповіді на дзвінки про отрути, що давали йому спеціалізовані знання в цій сфері. Як пристрій для конфіденційної медичної роботи він мав ві пі ен, тобто процес автентифікації віртуальної приватної мережі. Це означало, що ніхто крім нього не міг отримати доступ. Університет вивчив історію пошуку на своєму пристрої та в мережі. Вони встановили, що Конор досліджував інформацію про нітрат натрію. Нітрат натрію можна використовувати для обмежень транспортування кисню в живому організмі. Він шукав онлайн-продавців, які продають нітрат натрію, а десятого серпня провів аналіз харчових продуктів з промисловим нітратом натрію. Він також отримав доступ до медичного журналу, який зазвичай використовується медичними працівниками для пошуку інформації про летальність речовин. Університет також повідомив, що Конор досліджував колхіцин, препарат, який використовується для лікування подагри. Ні Конор, ні інші співробітники не отримували дзвінків з проханням надати інформацію про колхіцин, а це означає, що він досліджував його лише з особистого, а не професійного інтересу. Він відвідав веб-сайт для пошуку рідкого колхіцину. Детективи вирішили, що Конор мав намір придбати рідкий колхіцин. Його інтерес до нього не був суто академічним. Поліція стверджувала, що він хотів використати його. Як ми знаємо вже, колхіцин використовується для лікування раптових нападів подагри. Подагра – це форма артриту, що викликає болісне запалення в суглобах. Однак у надто високих дозах колхіцин може призвести до отруєння. Це отруєння характеризується трьома фазами. Перша фаза починається через десять-двадцять чотири години після прийому. Це шлункова кишкова фаза, яка імітує симптоми харчового отруєння. Друга фаза настає через двадцять чотири години і триває до семи днів після прийому. У цій фазі органи людини поступово відмовляють. Третя фаза – одужання. Вона настає через кілька тижнів, якщо людина ще не загинула від поліорганної недостатності та сепсису. Прогресування симптомів моторошно схоже на раптову хворобу Бетті Боуман. десятого серпня Коннор скористався інтернетом, щоб перевести вагу Бетті в кілограми і помножити її на нуль цілих вісім десятих. Саме нуль цілих вісім десятих міліграма на кілограм вважається дозою, при якій колхіцин може бути смертельним. Коли Департамент охорони здоров'я Міннесоти взяв зразки і провів аналізи, виявилось, що колхіцин був присутній в її організмі. У неї ніколи не було діагностовано подагру або тим більше ге о ге. Вона померла не від рідкісного аутоімунного захворювання, як наполягав її чоловік-токсиколог. Натомість судмедексперт встановив, що причиною смерті стала токсична дія колхіцину, а спосіб смерті неприродний. десятого серпня, за десять днів до її смерті, подруга відвідала Бетті і спробувала смузі, яке приготував для неї її чоловік. За словами подруги, смузі було дуже погане на смак. Вона згадує, що їй здалося дивним, що чоловік приготував їй смузі, оскільки він ніколи нічого ні для кого не готував. Подруга навіть пожартувала, що Коннор намагається отруїти дружину. Хоча це були лише жарти, Бетті все одно вирішила напити смузі і вилила його. десятого серпня, за два дні до того, як вона захворіла, Бетті написала повідомлення своїй подрузі. У неї було кілька вільних днів на роботі, і вона з нетерпінням чекала на зустріч. Вони зустрілися наступного дня. Ввечері п'ятнадцятого серпня, за день до погіршення стану здоров'я, вона сказала подрузі, що випивала вдома з чоловіком. Наступного ранку все стало погано. Вона розповіла подрузі, що зовсім не спала через погане самопочуття, і вважає, що причиною цього був алкогольний напій, який вона пила. Інша подруга Бетті висловила занепокоєння з приводу смерті Бетті, тому що у Бетті і Конора були проблеми у шлюбі. Вони були у відкритих стосунках, але домовились, що не будуть емоційно прив'язуватись до інших партнерів. Але друг пари заявив, що Конор захопився своєю новою знайомою. Бетті, очевидно, це не сподобалось, і вона запропонувала розлучитися.
Зображення подружньої гармонії, якими пара ділилася на Фейсбуці, було вигадкою. Через три дні після смерті Бетті друг відвідав будинок пари і виявив, що до будинку приходила знайома дівчина Конора, а фотографії Бетті раптово зникли. Борги Конора, борги Конора та їх окремі банківські рахунки могли створити фінансову напругу в стосунках. І, як повідомляється, він сказав другу, що після смерті Бетті отримає п'ятсот тисяч доларів США у вигляді страховки. Поліція вважала це достатнім мотивом для злочину. Вони також припустили, що подальші пошукові запити в Google свідчили про нечисте сумління і бажання приховати сліди. Наприклад, він шукав інформацію, чи може поліція відстежити історію інтернет-переглядів, чи може вона використовувати цю історію інтернет-переглядів в суді, чи може поліція відстежити доставку посилок і як видалити дані з Amazon. Ці пошуки були датовані п'ятим серпня дві тисячі двадцять третього року, майже за два тижні до смерті Бетті. Слідчі вважають, що він намагався приховати те, що планував зробити зі своєю дружиною, але зробив це недостатньо успішно. двадцятого жовтня Коннор Боуман був заарештований і звинувачений у злочині другого ступеня. Під час подальшого обшуку в його будинку було знайдено квитанцію про банківський депозит на суму чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Він забрав життя своєї дружини, використовуючи свої медичні знання. Саме те, що їх об'єднало, і все це заради грошей. Усі, хто знав Бетті, згадували як теплу, турботливу людину. Один з колег Бетті розповів, що в один з останніх днів свого життя Бетті прийшла на роботу пізніше, ніж зазвичай, тому що хотіла подивитися на яскраву веселку після дощу. Буквально за тиждень до того, як вона пішла назавжди, Бетті розповіла, що бачила подвійну веселку, яка має принести щастя та радість усім, хто її бачив. На жаль, цього не сталося в житті Бетті. І людина, яка обіцяла її любити та цінувати, примусила страждати і забрала у неї життя. У січні цього року велике журі присяжних висунуло Боуману звинувачення в умисному злочині першого ступеня, а також в умисному злочині другого ступеня в окрузі Олмстед у зв'язку зі смертю його дружини Бетті Боуман. Наразі судовий розгляд продовжується. Ми будемо надалі стежити за цим судовим процесом і розкажемо вам про термін ув'язнення, який отримує. Я щиро співчуваю близьким, друзям, колегам та всім тим, хто знав і любив Бетті Боуман. Спи спокійно, Бетті. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.